З нашої садиби. Якраз за допомогою наших підписників, людей, які підтримали нас в Ютубі, ми вже маємо достатню кількість підписників та переглядів, щоб вести прямі трансляції. І тому так сталося, що наша перша пряма трансляція якраз випала на таку погоду. Дивіться, це град, а це глемпи. І от ми якраз пережили тут град в глемпі і скажемо вам, що все нормально. Глемп навіть не відчув якогось такого, знаєте, великого навантаження. Все добре, все затишно. Трошки шумно. Трошки шумно, бо, бо град б'є, б'є по покриттю. Але в глемпах і в тому є своя романтика. Добре в файну погоду, добре в дощ і дуже добре навіть коли падає град. Дивіться, такий град був вже як ой, на Лопушанці Хоминій, на Нанашковій хаті сьогодні град. А там ще у нас є відвідувачі. Вони собі навіть легку музику включили. <laughs> Нормально переж... переживають цю негоду. Ну, дивіться. Якщо негода співпала з нашою першою маленькою прямою тестовою трансляцією. Ми тільки вчимося, будемо вам показувати багато. Сьогодні, може, ще одну запишемо. Все, град пройшовся. В нашій садибі все нормально, все рівно. Ой, трошки гримить ще. Ну, трошки було страшно мені. Але нічого. Може, тому що я був сам, бо в Глемпи краще їхати з компанією або з парою. Ну, тут ідеальне місце для закоханих, це зрозуміло. Річка трошки збільшилася. А там, бачите, там закохані, звучить музика. Все, погода. Вже буде погода. О, там дика баба закурила. В горах, бачите. О, дика баба закурила після дощу.